Фух. Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті дійшла до того моменту, що треба посадити часник. Але була проблема його ще знайти, бо вже не час, і люди вже всі повисаджували. На городі, як бачите, ми вже гарненько, чистенько. <clears throat> Так, все ж таки не знайшла я вчора по Чернігову часник. Купили просто в звичайнісінькому супермаркеті Сільпо. І зараз покажу, який він взагалі. Ось такий часничок, до речі, бачите, він проростає. Тобто рости він буде, він не один такий. Я спеціально такий вибирала, <laughs> щоб було видно, що він буде рости. Зараз будемо садити. Підготувала ще ось таку цибульку. Трішки її попідрізала зверху, бо аж занадто такі були великі. Це наша домашня сіянка, яка наросла гарнюня. Я взяла небагацько, щоб можна було весною просто зелень до супів різати. Так, ну що, поки доща немає, треба садити. Я радочки роблю широченько. Це для того, щоб можна було йоршиком спокійнесенько його зашургикувати.
Незручно у перчатках. Вискакує все. Надо знімати. Ну то ж так, краще не привикати без перчаток щось робити. Диви, що знайшла. Валялася. Вже починає проростати. Зараз я її пророщу. Будемо проростати далі. Цибуля в мене велика, але класна. Не треба оці дзюбочки бавитися з маленькими. Тут же як посадив, то посадив.
Так, ну що, часничку вийшло вісім рядочків, три рядочка вийшло цибульки. Зараз будемо його зашургувати. Ну і так як я дуже люблю кріп, тут його в нас по городу завжди багато, але мені завжди мало. Я ще зроблю отак. О, а тут ще й редиска в мене помішана. Дивись, буде з редискою вилазить по весні. Ховаємо. Ну що, роботу зробили. Тепер я задоволена. Хух. Ну і чекаю вас в коментарях, чи посадили ви вже часник, чи ще ні. Так само, як і я. На цьому все. Всім па-па.